Високі зарплати, нова техніка та ретельний контроль за роботою. Такі новації очікують на івано-франківських двірників після реформи. Втілити її у життя івано-франківські комунальники планують уже найближчим часом. Розпочнуть зі створення нового підприємства, яке має замінити КП «ДРЕУ» та суттєво покращити систему прибирання у місті. При цьому кількість працівників зросте як мінімум до 120 осіб. Очікують передусім на прихід молодих людей. Щоб зацікавити їх, пропонуватимуть вищі зарплати орієнтовно 5 тисяч гривень, а також інші види заохочення.
То це можуть бути пільги там в оплаті за комунальні послуги, можливо, за проїзд, можливо, це будуть, як колись були програми там надання житла за якусь певну кількість років, наприклад, там за 10 років, якщо людина відпрацює на посаді двірника там без зауважень, то відповідно вона може претендувати на якусь там частку чи гуртожитка, чи власне квартири.
Втім, разом із пільгами та підвищенням зарплати вимагатимуть якісної роботи. Для прибирання міста планують закупити нову техніку, яку обладнають GPS-трекерами. До прикладу, щоб бачити маршрут снігоочисної машини та скільки часу вона працювала. Стежити за цим онлайн зможуть і самі мешканці. Крім того, схожий механізм контролю застосують і щодо двірників.
Людей багато і за всіма прослідкувати дуже важко, але принаймні бачите, що людина на певні години є на контрольних точках, які вона повинна бути, тобто на певній своїй території закріплені і прибирають цю територію, тобто ми для кожному двірнику забезпечимо так само систему відповідно нагляду за її роботою, подібно до системи GPS. Ми просто будемо бачити, якщо є людина, відповідно, все нормально. Якщо немає людини, одразу буде йти сигнал, що там немає людини, їде відповідно майстер, дивиться там, от нема людини, відповідно, чому не вийшов на роботу, яка причина.
Проект створення нового підприємства розглянуть на найближчій сесії. Посадовці прогнозують, що запрацювати воно має вже з кінця березня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.